Вітання, пані та панове! Свіжі новинки під'їхали, і зараз я вам про них розкажу. першого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом розробники World of Warcraft проведуть масштабну трансляцію «Глибоке занурення», присвячену майбутньому доповненню Midnight. Про це нам розповів директор гри у невеличкому ролику в соцмережі X. Захід відкриють креативний директор і водночас фаворит публіки в минулому Кріс Метцен
Ну-ну, головне, щоб не так, як минулий раз.
та директор гри Іон Хазікостас, які представлять ключові нововведення від сюжету та нових локацій до особливостей ігрового процесу. Одразу після презентації відбудеться сесія запитань і відповідей за участю провідних розробників, включно з Полом К'юбітом і Марією Гамільтон. Глядачі зможуть поставити питання у прямому ефірі на Twitch та YouTube, а також заздалегідь на офіційних форумах і Reddit. Вже наступного дня, другого жовтня, стартує альфа-тестування доповнення Midnight. До участі запросять ветеранів спільноти, представників медіа, авторів фан-сайтів, а також друзів і родичів розробників.
Хавчика буде багато, треба буде комусь оте все з'їсти.
Запрошення на альфу тим, хто подавав заявки і кого обрала доля, надходитимуть електронною поштою, а завантажити клієнт можна буде через Battle точка net. Я подавав, може мені повезе, і я зможу відчути силу багів власними кінчиками пальців. Blizzard окремо наголошує на необхідності бути обережними з можливими фішинговими листами. Підтвердити доступ можна лише у своєму аккаунті в розділі «Ігри і підписка». Альфа-тест буде поділено на п'ять етапів, які триватимуть по тижню. Перший охоплює рівні вісімдесят вісімдесят три, локацію ліси вічної пісні, підземелля і лазівки цієї зони та продемонструють розбійницю Валіру Сангвінар в ролі нової побратимки
Чи може правильно посестринки?
в лазівках, спеціалізацію «Пожирач» для мисливця на демонів, нові сюжетні лінії, включно з кампанією Аратора та історією Чародеуса, а також житло для гравців і професії. Другий – розвиток на рівнях вісімдесят три вісімдесят вісім у зоні Зуламан, включно з місцевими підземеллями, лазівками і квестовими ланцюжками. Третій етап також покриває вісімдесят третій вісімдесят восьмий рівні, але вже в локації Харандар, з підземеллями, лазівками і квест-лініями. А ще продемонструють аналог аддону Д Б М. Це той, що дає вказівки на босах.
Бий боса. Тікай від боса.
Четвертий призначений для вісімдесят восьмого дев'яностого рівнів і представить нову пе ве пе-зону у відкритому світі, епічне поле бою, верховні таланти персонажів, а також низку підземель, лазівок і квест-ліній у регіоні Буря Безодні.
Аля база Ксалатат.
П'ятий об'єднає весь попередній контент і додасть завдання для максимального рівня та щотижневі. Ще дві лазівки, включно з тою, де головний негідник сезону.
Вбили ківезу на двох знаках питання. Хе-хе, прикольно вона там стрибає.
систему полювання та публічні івенти всіх чотирьох зон доповнення і розкажуть щось цікаве про іскри, ті, що використовуємо в професіях. До речі, уважні глядачі помітили, що у відеоролику з Іоном ззаді нього на поличці стоять не просто книги, а всі фізичні колекційні видання WoW, а останньою, як неважко здогадатись, по кольору і кількості, є якраз Midnight. На порталі пе ка Gamer вийшов коротенький обзор на цю тему. Гравці отримують можливість придбати фізичне колекційне видання Midnight, яке з'явиться у продажу першого жовтня за ціною сто сорок баксів. До набору увійдуть Epic Edition з усіма цифровими бонусами, артбук у твердій обкладинці, репліка темного серця,
Хе-хе, прикольно буде з таким погуляти ввечері.
значок із Ксалатат та Аратором, а також стилізована коробка. Видання буде доступне у магазині Blizzard Gear та у партнерів.
Бариги, налітай, заробляй.
Нещодавно Blizzard оголосила дату виходу оновлення одинадцять два п'ять, яке стане доступним восьмого жовтня, про що розповів у минулому відео, посилання у вас на екрані. Це проміжне оновлення підготує ґрунт для фінального патчу TheWarWithin версії одинадцять два сім, що принесе з собою одну з найбільш очікуваних новинок в історії гри – систему житла у ранньому доступі для власників доповнення Midnight. Згідно зі звичною практикою, великі оновлення з'являються приблизно через вісім тижнів після попередніх. Це означає, що вихід одинадцять два сім можна було б очікувати вже третього грудня. Однак у дорожній карті події Remix Legion на десяте грудня запланований фінальний етап Ехо нескінченності, де гравці отримують можливість надолужити пропущене, скористатися покращеннями для контенту та зібрати додаткові нагороди. Більшість нагород у рамках Legion Remix вже відомі, і на фінальному етапі не очікується принципово нового контенту. Єдине виключення – поява торговця Домелія, у якого можна буде придбати предмети для облаштування жител. На П Т Р його крамниця залишається порожньою, що логічно, адже система житла ще недоступна в оновленні одинадцять два п'ять. Ймовірно, саме його товари стануть однією з ключових додаткових нагород на старті патчу одинадцять два сім. Існує ймовірність, що Blizzard випустить оновлення третього грудня, а систему жител відкриє трохи пізніше, після стабілізації роботи серверів. Водночас найбільш вірогідним виглядає варіант запуску саме десятого грудня, паралельно з початком заключного етапу Ехо нескінченності. Це дозволить авторам гри синхронізувати всі новинки і дати додатковий час для фінального тестування. Попри те, що для відвідування жител знадобиться доповнення Midnight, купувати прикраси у Домелія зможуть усі користувачі. У продажу очікуються предмети на тематику подорожей у часі та драконів нескінченності, які стануть актуальними для будь-якого гравця.
У свіжій збірці оновлення одинадцять два п'ять на П Т Р розробники World of Warcraft внесли зміни до двох досягнень, пов'язаних із придбанням оновлених класових комплектів екіпіровки Т два, доступних під час святкування двадцятої річниці гри. З описів було видалено згадки про знижки, які діяли раніше, при купівлі другого і наступних наборів, що свідчить, під час двадцять першої річниці WoW гравці зможуть знову отримати ці комплекти, однак уже за повну вартість, без пільгових умов. На минулому святкуванні кожен набір коштував шістдесят жетонів бронзових драконів. При цьому другий можна було придбати вже за сорок жетонів, а всі наступні лише за двадцять. Тепер же комплекти залишаються доступними, але їхня ціна буде стандартною. Тож у гравців, які пропустили можливість у минулому році, ще збережеться шанс поповнити колекцію, хоча й без знижок.
Прийдеться пофармити.
Однією з ключових новинок основної частини події турбоприскорення у третьому сезоні, що стартує невдовзі після виходу оновлення одинадцять два п'ять, стане можливість отримувати додаткові заряди каталізатора Дорногала під час проходження основних видів контенту, від лазівок і рейдів до П В П та міфічних плюс підземель. Це нововведення дозволить гравцям швидше завершувати колекціонування класових комплектів, як заради бонусів і покращених характеристик, так і для трансмогрифікації. Крім того, з виходом патча одинадцять два п'ять значно спроститься відстеження прогресу кількості зарядів. Астральні осколки безодні тепер відображатимуться безпосередньо у вкладці валют, що позбавить потреби кожного разу звертатись до каталізатора або використовувати сторонні аддони чи скрипти.
Йой, невже вони це зробили?
Йдемо далі. У майбутньому івенті Remix Legion система прогресії екіпіровки зазнає суттєвих змін у порівнянні з Remix Mists of Pandaria. Якщо раніше для покращення предметів використовувалася бронза, то тепер цей механізм відсутній. Гравці отримуватимуть спорядження вищої якості, залежно від складності контенту та середнього рівня власної екіпіровки. Під час прокачування з десятого до сімдесят дев'ятого рівня характеристики предметів будуть масштабуватись під рівень персонажа, а на вісімдесятому досягнуть максимальних значень п'ятсот сімдесят один для сірих, п'ятсот сімдесят вісім для синіх і п'ятсот вісімдесят чотири для фіолетових предметів. Водночас низка джерел, включно з рейдами будь-якої складності, Mythic Plus, підземеллями, скринями нескінченної сили, а також предметами, створеними з десятьох частинок розколотого часу, дозволить отримувати спорядження з вищим рівнем, який зростатиме залежно від середнього рівня екіпіровки чи складності контенту. При цьому покращення відбувається не після кожного рівня, а кроками у три-чотири пункти, подібно до системи апгрейдів у сучасній грі.
Уявили, як равлики лізуть? От десь отак.
Наприклад, маючи п'ятсот дев'яносто четвертий, п'ятсот дев'яносто шостий середній рівень, гравець отримає предмети п'ятсот дев'яносто сьомого рівня, а після досягнення п'ятсот дев'яносто сьомого шістсотого уже шістсот першого рівня.
Єгу!
Винятком стане режим міфічних плюс підземель, де якість нагород визначається виключно рівнем складності інстансу від п'ятсот вісімдесят шостого рівня на другому рівні ключа до максимально можливого сімсот сорокового на шістдесят третьому плюс рівні ключа. На базовій міфічній складності гравців очікують предмети п'ятсот вісімдесят четвертого рівня. Досягнення максимального рівня екіпіровки стане справді непростим завданням. Звичайно, якщо ви не професійний відбивач чечітки пальцями на клавіатурі. Водночас розробники вже натякнули на фінальні механіки так званого наздоганяння та особливі ігрові події, що можуть відкрити шлях до безпрецедентного посилення персонажів і забезпечити справжнє епічне завершення події. Під час тестування реміксу на П Т Р у гравців виникли сумніви щодо доступності альтернативних обліків артефактної зброї. Однак розробники підтвердили, у рамках події можна буде отримати всі варіанти, окрім тих, що здобувалися у вежі магів та П В П, оскільки ці активності у заході відсутні.
Плак-плак.
Артефактна зброя виступить головною системою прогресії та основним джерелом сили для мандрівників у часі. Перший артефакт для своєї спеціалізації гравці отримають під час стартової сюжетної лінії, а інші через завдання класових оплотів. Після проходження вступного сюжету одним персонажем альтернативні герої зможуть пропустити його і одразу отримати свій артефакт. У разі потреби тимчасовим рішенням стане підмінне спадкове спорядження від Моментія на базарі нескінченності. На відміну від оригінального Legion, де кожен артефакт мав власне дерево талантів, у Remix Legion воно уніфіковане для всіх класів і спеціалізацій. Після простеньких вступних умінь відкриваються п'ять гілок стихій – природи, скверни, таємної магії, шторму та світла. А на вершині розташований універсальний нескінченний талант із дев'ятсот дев'яносто дев'ятьма рангами. Розвиток артефакта відбувається за допомогою артефактного піску, що підвищує рівень, нескінченної сили для вивчення талантів та спеціальних прикрас, кілець, аксесуарів і намист, що додають додаткові ранги умінням на цій артефактній зброї. Кількість отримуваної нескінченної сили можна збільшити завдяки нескінченним знанням, максимум яких обмежений тридцяти шести. Деякі бонуси, зокрема до витривалості, прив'язані до отримання певних обсягів сили. Структура талантів передбачає як великі активні і пасивні здібності, так і дрібні пасивні бонуси-заповнювачі, що підвищують характеристики персонажа. Одночасно можна розвивати лише одну стихійну гілку, проте її вибір і можливість зміни залишається за гравцем на протязі всієї події. Максимальний рівень артефакта сягає сімсот сорокового, а отримані предмети та обліки збережуться після завершення івенту у звичайній грі. Варто зазначити, що артефакт для риболовлі у Remix Legion відсутній.
Серед нововведень події особливе місце займуть спотворені часом обеліски, що надаватимуть гравцям короткочасні посилення у відкритому світі на розколотих островах. Візуально вони нагадують пілони палаючого легіону, та після активації дарують тимчасовий бонус, який допоможе впоратись з найближчими ворогами. Обеліски з'являються випадковим чином у різних локаціях або ж можуть випасти з невеликою ймовірністю після перемоги над противниками. Проте зникають вже через хвилину. Кожен бонус можна буде розпізнати по символу над обеліском, а у героїчному світі вони траплятимуться на двадцять п'ять відсотків рідше. Хто любить пивко? Напишіть в коментах, люблю пиво чи щось по типу того, а хто не любить, напишіть, що любите, тим самим підтримайте відос. Адже з двадцять третього вересня по дев'яте жовтня у грі проходитиме Фестиваль Хмелю, який стане одним із найвеселіших івентів завдяки цьогорічним нововведенням. Зокрема, з скрині скарбів у формі бочки, яку можна здобути з корена Хріновара, тепер випадає новий маунт – бомбардувальник хмільного фестивалю, випробувати шанс на якого можна лише раз на добу, на обліковий запис. А персонажам вісімдесятого рівня може випасти екіпіровка шістсот п'ятдесят п'ятого ітем левелу. З'явились також два щоденні завдання, які дадуть по десять жетонів кожен. Крім того, торгівельна система події змінилась. Замість одного торговця біля Стальгорна та Оргрімара тепер працюють чотири окремих. У одного із них можна придбати нову іграшку – повітряна куля Хмелевара за двісті жетонів та вісімнадцять декоративних предметів броні, сумарно десь за три тисячі жетонів. Додано й нове досягнення – пригощаємо всіх у Казалгарі, яке відкривається шляхом пожертв у бочки таверн, що в сумі дає до ста жетонів.
Ну що, пробіжимося по тавернах?
Ключовою новинкою став публічний івент «Хмільний банкет», схожий за механікою на велике банкетування з Іскари, що на Драконових островів.
Аля варка супу.
Щоб взяти участь, необхідно пройти коротенький ланцюжок завдань – угріти хмелекаменя чи горгрума хмільного кулака, після чого доступ до події відкривається для всіх ваших персонажів, незалежно від рівня. Івент стартує щогодини та триває близько десяти хвилин. Гравці виконують завдання з приготування страв, збору інгредієнтів чи обслуговування гостей, заповнюючи стару добру шкалу рахунку. А наприкінці з'являється бос – Хозен Кегор Забродивший. Перемога над ним приносить нагороди у вигляді мішків різної якості, залежно від досягнутого результату. За дві тисячі п'ятсот очок сірий мішечок із витратними предметами та п'ятнадцятьма жетонами івенту. За п'ять тисяч синій мішечок із декоративними речами шотландського хмельовара у двох кольорах. А за сім тисяч п'ятсот фіолетовий мішок, що містить зброю та плащ клану Чорного Заліза. А при отриманні вищої нагороди гравець також забирає винагороди за попередні етапи. Тепер гравцям простіше накопичувати жетони альтернативними персонажами та відправляти їх основному герою для купівлі дорогих товарів. Потрібно врахувати тільки те, що вони не є валютою як такою, а предметами, і тому доведеться задіяти банк загону. Якщо у вас нема альтів, то завжди можна створити персонажа союзної раси десятого рівня – друїда, щоб регатися на бій з босом у всіх трьох ролях.
полутати ним всі можливі жетони, передати їх куди потрібно і видалити персонажа. І так по колу. Декоративні новинки одразу стали популярними серед поцінювачів моди. Водночас у цих предметів екіпіровки з'явилась несподівана особливість. При використанні килтів персонажі позбавляються нижньої білизни. Хоча під ними нічого не відображається, ця деталь викликала жваву реакцію у спільноті та спричинила хвилю жартів і підвищений інтерес до зовнішності персонажів. Імовірно, у найближчих оновленнях розробники виправлять цей курйоз, тому встигніть заглянути, і, можливо, саме вам вдасться побачити те, що нікому не вдавалось. Підморгнув. До речі, у вугільному дворі Ковенанту Вентирів із темних земель особливе місце посідає саме святкування хмільного фестивалю, а також і інших, адже воно приносить вагомі бонуси для гравців. Під час заходу мандрівники можуть отримати аж триста відсотків до репутації, що значно прискорює розвиток відносин із місцевими гостями та відкриття пов'язаних із цим нагород. Важливо, що тепер збирати двір можна щодня, а не раз на тиждень. Для активації події необхідно поспілкуватися з Теотаром, після чого на території двору з'являться ємності з різними сортами чаю. Кожна з них накладає ефект дегустатор Теотара, який підвищує отримувану репутацію на п'ятнадцять відсотків протягом години. Ефект можна скласти до двадцяти разів, і саме це дозволяє досягти максимальної прибавки, якщо гравець зуміє відшукати та скуштувати всі види чаю. Гм, знаєте, як то буває, ввечері лягаєш спати, а в голові план мінімум на завтра. Зранку встати о шостій, ну максимум о шостій тридцять, пробіжка, зарядка, душ, кава без цукру, навести ідеальний порядок удома, розібрати всі робочі завали, написати пару геніальних ідей у свій список, виділити час на читання, йогу, англійську, зустрітися з друзями і висказати все, що думаю про цю грьобану систему, в якій ми живемо. І лягти спати о двадцять другій нуль нуль, ну максимум двадцять друга тридцять, як зразковий монах Шао-Хао. А зранку встаєш і в голові лише одна думка. Бля, я ж гріх біг бланчі не полутав, ще з Шел не виконав цей челендж. Потім сидиш дві години і чекаєш, коли вона з'явиться. І на мить думаєш, ото я шизік, шість днів її вичікувати треба. Але на допомогу приходять інші люди і так само сидять та чекають її. І це через стільки років. Розмова починається типу «Скільки сидиш? Ага, спитай ще за що, лол, не знаю, не винен я». Потім бачиш, в чаті розказують всілякі небилиці, страшні історії, все такими в ревендреті, і читаєш з таким захопленням, як Робінзон Крузо читав жінок після прибуття на материк. В такі моменти розумієш, шизік не тільки ти. І це додає ейфоричної мотивації. Ну нарешті ось вона, красуня, червонощока. Потім робиш ще якісь челенджі. Ой, а то що за предмет в сумці? А, так то треба таких не один, а десять, щоб маунта полутати. І знову в дорогу, на пошуки пригод.
А ввечері такий без сил лягаєш спати і думаєш. Встати о шостій, ну максимум о шостій тридцять. Пробіжка, зарядка, душ, кава. Без цукру. Тепер ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете за символічну суму, або не дуже, долучитися до кола підтримки. Для мене це велика мотивація, а для вас бонуси і подяка від мене. Також залишається змога підтримати через Монобанку, в якій я збираю кошти на краще залізо, адже Midnight мій комп вже не потягне. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Завдяки вам цей канал живе і розвивається. Друзі, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я, як завжди, бажаю вам добра, щоб пивко смакувало як у перший раз і завжди було з ким його випити. І до зустрічі в наступних епізодах!